Усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні говоримо про незаконні вибори на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. До нашого ефіру приєднається заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Нагадую, що ви можете ставити питання у коментарі. Ми працюємо у прямому ефірі і будемо на них відповідати. Також, якщо у вас є ідеї для наступних програм, пропонуйте, і ми запросимо експертів з цих питань. Хочу зауважити, що на сторінках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальну та перевірену інформацію. На Ютубі «Вгору» вийшов історичний ролик про очищення міста від імперської спадщини та як радянські пам'ятники щезли в Херсоні. В Херсоні. Подивитися відео ви зможете за посиланням, пізніше залишу його у коментарях. Повертаюсь до теми сьогоднішнього ефіру. До нас вже приєднується наш гість Юрій Соболевський. Пане Юрію, доброго вечора. Дякуємо, що приєдналися.
Вітаю.
На окупованих територіях тривають незаконні вибори президента Росії. Ми про це вже говорили на минулих ефірах. Зокрема, відомо, що члени виборчкомів ходять до домівок місцевих жителів, перестрівають людей на вулиці та примушують ставити підписи. За інформацією руху «Жовта стрічка», в окупованому Генічеську окупанти обходять оселі місцевих жителів, змушують людей голосувати. Також силоміць вивозять людей до незаконних виборчих дільниць. Пане Юрію, що вам відомо та що ви можете розповісти про це дійство, яке відбувається на тимчасово окупованих територіях?
Ну, на жаль, дійсно, сьогодні розпочала вона другий етап театру абсурду, який вони називають вибори президента Російської Федерації. Звичайно, ніякої юридичної сили немає це дійство, але, на жаль, це додаткові ризики для наших людей, тому що кількість от повідомлень з різних громад про затримання людей напередодні цього шоу значно збільшилась, як і збільшилась кількість от фільтраційних заходів в цих населених пунктах. Тобто вони боялися якогось прояву спротиву, можливо, якісь ще в них були побоювання, тому репресивний от механізм, він запрацював там на... Він і до цього, скажімо так, працював наповну, але ну, ми бачимо посилення тиску на людей. Щодо результатів так званих виборів, ну, зрозуміло, що коли на першому етапі вони вже намалювали п'ятдесят вісім відсотків явку, тобто, ну, це навіть не то, що нереалістичні показники, це абсурдні просто. Тому що в будь-якій країні будь-які вибори, ну, немає такої явки, коли Ну, що таке побудинковий цей обхід був? Це людина, яка виявила бажання, що або з медичних протипоказань вона не може відвідати дільницю, да, і подала відповідну заяву. Ну, і, ну, так уявіть собі, що у нас наші люди, які там залишились, от п'ятдесят вісім відсотків від виборців, вони таку заяву зробили, до них прийшли. Ну, звичайно, це все не відповідає дійсності навіть близько. Чому вони так зробили? Ну, тому що потрібно намалювати активність, тому що потрібно показати Москві, що є тут підтримка якась населення цього руського миру. Потрібно показати регіонам Російської Федерації, що так звані нові регіони, до яких вони відносять нашу Херсонщину, що вони так само вже пройшли адаптацію, вони вже є частиною Російської Федерації та руського миру. І саме от прояв такого от громадської активності, виборчої активності, це є таким доказом для них. Ну і частково це картинка назовні, на, для інших країн показати, що вони дійсно тут когось звільнили, що населення радіє, е, і що Росія – це демократична країна, яка витримує всі міжнародні угоди стосовно е, форми правління демократичної. Ну, звичайно, це так само не відповідає все дійсності.
Ну, до речі, у пропагандистських пабліках з'явилася інформація, що е, за період е, дострокового голосування, я уточню, що вони назв... вони почали проводити свій е, ну, незаконний виборчий процес тижнем раніше, вірно? І вони от звітують у пропагандистських пабліках, що е, в області е, проголосувало двісті вісімдесят тисяч п'ятсот шістдесят шість виборців. Але звідки вони взяли ці дані, достеменно не зрозуміло. Ну, вони і не пояснюють цього.
Звичайно, вони в кількість виборців, яку вони заявили, ну, об'єктивно зараз там людей менше знаходиться, ніж вони показали виборців. Тому що дуже багато людей виїхало і е, намагаються виїжджати і зараз. Це зараз дуже складно зробити через Крим, значно складніше, ніж коли виїжджали наші люди через Василівку на Запоріжжя, але бажаючих дуже багато виїхати. Це залишились вже люди, е, які, знаєте, там у когось родичі маломобільні, ну тобто з проблемами, да, яким не, не дуже просто виїхати, які мають певне зобов'язання людські на цій території там стосовно близьких людей. Тобто абсолютно більшість там же, ну, знаєте, це не є люди, які підтримують ці інтеграційні процеси. Насправді, да, колаборанти є. Да, за два роки окупації, на жаль, їх значно більше, ніж вони їх було там в Херсоні, коли тільки почалася окупація, ну, зрозуміло, два роки. Мозок промивали людям, на жаль, там деякі з них не витримували з наших людей. Але абсолютна більшість це, це наші люди, які чекають звільнення.
От чи можна ем, порівняти ці незаконні вибори, які наразі проходять на лівобережжі нашої області, із незаконним референдумом, що відбувався під час окупації правобережжя, зокрема у Херсоні? Адже ну, люди теж голосували під дулом автоматів.
Ви знаєте, ну тоді це взагалі був якийсь цирк. Тобто, якщо зараз вони намагаються зробити хоч якусь картинку, і е, навіть там щось у них виходить з цього, вони там збирають, да, на певний час людей, щоб показати, що масовість є, е, то тоді це взагалі був не те, що, ну, це був цирк. Коли ставились урни для голосування просто на вулицях, там, де хоч якісь люди ходять, на ринках, коли просто вони ходили по квартирам, ломились к людям додому, там, щоб вони голосували. Коли поруч з ними ходили озброєні російські військові, саме військові, і вони не ховалися. Зараз там категорично заборонено озброєним росіянинам бути там безпосередньо поруч з членами комісій під час от обходу. Саме для того, щоб не було потім кадрів, коли е, є люди, які займаються нібито виборами, а поруч стоять озброєні військові, тобто, ну, зрозуміло, це прямий тиск на людей. Е, зараз вони намагаються цього, щоб цього не було. І поки що доказів, от там є, там росгвардійці їздять, і поліцейські так звані їздять там з ними, але в кадри вони намагаються не потрапляти. Да? І дуже так ретельно відслідковують, щоб ніхто їх не фотографував, коли вони заходять до людей. Так само, тобто у них інструкції відповідні є. Вони змогли сформувати якусь там виборчу комісію, да, там обласну, і, і відповідну кількість виборчих дільниць вони змогли підготувати. Але в них для цього було два роки вже окупація. Звичайно, що більш ніж достатньо часу для того, щоб створити таку структуру. Тому зараз от цей театр абсурду, він більш організований, але він, як і раніше, не має нічого з демократією, з вільним волевиявленням, тому що е, є колаборанти місцеві, да, які погрожують людям, що ми потім відслідкуємо, хто пішов голосувати, хто не пішов голосувати. Ми це все в поліцію надамо дані, вас арештують потім. Е, є вимога, складалися списки з підприємств, які працюють, в першу чергу бюджетних, так само їх керівники звітують, хто з їх працівників був на виборах під особисту відповідальність. Ну, тобто тиск він є, він залишився, але він став більш організованим, на жаль.
А чи можна голосувати за українськими документами? І чи відомо про випадки затримання людей окупантами через ці вибори?
Вони надали таку можливість, це ще раз свідчить про те, що, незважаючи на весь цей тиск, залишається ще багато людей, які не погодились отримати російський паспорт. А на виборах потрібно їм якусь картинку робити, тому от вони такий жест зробили. Але в жодному випадку не знаємо, щоб людина за українським паспортом, яка не погодилась отримати російський паспорт, що вона все ж таки пішла і проголосувала за нашим паспортом. Тобто це, знаєте, це вже просто фантастичні люди, які в умовах виживання просто цього терору вони ще не отримали ці російські документи і продовжують жити просто без них, тому що це немає доступу до медичних послуг, немає можливості працевлаштування, немає соціальної підтримки, нічого немає. Да, є тільки постійний, постійне очікування арешту. От зараз це проживання без російських документів на цій території. Стосовно арештів, я вже зазначив, на жаль, збільшилась, значно збільшилась кількість повідомлень про те, що людей арештовують. Звичайно, вони родичам не повідомляють, що це пов'язано там з виборами чи чимось ще. Як правило, жодних пояснень немає взагалі. Приїхали, провели обшук, людину забрали, все. В кращому випадку вони родичам повідомляють, хто приїжджав, і де ця, і де ця людина буде потім знаходитися, щоб можна було привезти якусь їжу, якийсь одяг, іноді вони це дозволяють. Але в більшості випадків взагалі ніяких коментарів не дають. Потім родичі звертаються там до місцевих адміністрацій, до поліції, і ті так само відмовляють наданні будь-якої інформації, кажуть, у нас інформації немає, ми не знаємо, де ваш родич.
Є питання від глядача, чи є гастролери під виглядом наших людей? У Херсоні таке наче було. Чи проводять вони таку практику зараз на лівобережжі? Чи їм вже це і не потрібно особливо?
Особливо їм це не потрібно, тому що є певний відсоток місцевих колаборантів, які зараз ось цих корисних ідіотів роль відграють, але в Генічеську ми зафіксували, що приїжджали там групи якраз для зйомки там декількох сюжетів. Тобто це не місцеві люди. Зараз ми ще чекаємо підтвердження, щоб можливо робити відповідну заяву. Ну, такі випадки є. Вони залучають з Російської Федерації, приїжджали там і технологи певні, але технологи, які займаються саме створенням от, от такої от картинки, да, комплексу заходів напередодні виборів, щоб показати, що населення дуже радісно це зустрічає подію. Взагалі, слово радість, воно в них ключово. Іншого не знають. Тому, коли там росіяни бачать цю картинку, вони вважають, що дійсно так воно там, ну, напевно, і є. Але коли це наші люди бачать, ну їм все зрозуміло зразу, що ну, це фарс.
Так, до речі, на е, сайті медіаплатформи «Вгору» вийшов матеріал е, з прізвищами, ім'ями тих колаборантів і тих пропагандистів, які зараз висвітлюють е, ці незаконні вибори, які займаються пропагандою на тимчасово окупованому лівобережжі. Я думаю, посилання ми дамо трошки згодом теж у коментарі. <clears throat> На вашу думку, от яка мета цих виборів? Якщо, ну, мета взагалі цієї організації, цієї явки, оця показуха, адже результати ж вже всім відомі. Оці проведення за тиждень раніше і так далі. От який сенс цього всього, якщо всі прекрасно знають, хто стане президентом Росії?
Ви знаєте, Росія – це країна, яка в останні от десятиріччя вона живе ілюзіями, насправді. Вона їх, але вона їх створює. Керівництво країни постійно створює якісь ілюзії, альтернативну історію, альтернативну реальність. Тобто це країна, в, в якій населення свято вірить, що Сполучені Штати Америки, Євросоюз, вони постійно хочуть захопити Росію, вони постійно хочуть от нашкодити мешканцям Росії, то, що так, так, так все погано скрізь, а в Росії все чудово. Е, при тому, що рівень життя там дуже-дуже насправді низький у більшості регіонів. А в порівнянні з Україною ми всі, ми всі пам'ятаємо, яка була реакція окупантів, коли вони тільки зайшли на Херсонщину, і ті фрази, які передавалися, да, там, коли один одному вони казали, прикинь, у них в деревні асфальт є. Тобто вони не про якість дороги казали. Сам факт от того, що там є асфальтована дорога, для них вже був шок. Газифікація інша, це, ну, для них так само вони там всі колодязі шукали, там води набрати по нашим селам. Казали, що вон водопровод, там вон кран, бери, йди, йди. Чому потрібні ці вибори? Так само підтримання цієї ілюзії, насправді. Перше, це для власного населення показати, що своєму населенню, що нібито вони живуть у демократичній країні. Путін же постійно там повторює, що носієм влади в Російській Федерації є її народ, що вони е, самостійно вирішують долю країни. Ну, всі чудово розуміють, що це не так, але в цю, знаєте, гру грають всі країни вже двадцять років. Це перше. А по-друге, це показати назовні, тому що для багатьох країн в світі дуже важливо, щоб в інших країнах відбувалися саме демократичні процеси. І в, всі чудово, в принципі, розуміють, що це диктатура, Да? Але навіть диктатура хоче казатися, що вони нібито не є такою, таким режимом. Тому от вони створюють таку ілюзію вибору, ілюзію демократії. Ну і ще одна причина – це знов-таки показати, що нібито окуповані території, вони повністю інтегровані до Російської Федерації, і люди, які проживають на цих територіях, повністю підтримують. Вони розуміють, що е, потім їм потрібно буде якось е, всьому світу доказувати, що вони не є окупантами, да, вони дійсно тут когось е, звільняли від якого, якогось там фашизму. Тому так само вони оці процеси реалізують.
Яку відповідальність несуть місцеві жителі, які проголосували, та ті, хто має безпосереднє відношення до організації е, незаконних виборів?
Ну, я хочу нагадати і ще раз от зазначу, що найбільше наші цінності – наші люди, їх життя та здоров'я. Люди, які під примусом психологічним, фізичним прийняли участь в цьому голосуванні, тобто вони не приймали участь в організації виборів, вони не займалися агітацією, вони нікого не примушували для того, щоб люди приймали участь в цих виборах. Вони просто прийшли, проголосували або відкрили двері, коли там стукали до хати на першому етапі голосування, так само проголосували. Жодної юридичної відповідальності, звичайно, не буде. Але люди, які свідомо допомагають ворогу організовувати це шоу, це кримінальна відповідальність. І насправді всі ці особи, вони відомі. Зараз це все документується. Всі ці списки, списки виборчих дільниць складу, вони всі є. І спостерігачів так само, і, да, і всі, хто до чого, до цього там якусь участь приймав. І всі ці люди потім будуть притягнені до відповідальності. Це не просто слова, тому що от зараз у нас на правобережна частина Херсонщини, це займає часу, пев-, певний час цей процес, але люди, які займалися підготовкою референдуму, зараз е, отримують підозри регулярно. І отримують всі, хто в цьому був, скажімо так, задіяний добровільно.
Ну, до речі, дійсно, дійсно цей процес ми висвітлюємо також, що наслідки є. Наслідки після того, як місцеві колаборанти допомагали в організації псевдореферендуму, вони зараз дійсно отримують багато підозр. Тож сьогодні говорили про незаконні вибори президента Росії на лівобережжі Херсонщини. Пане Юрію, дякую, що приєдналися до ефіру і до нових зустрічей.
Дякую вам. Дякую вам, друзі.
Ну, а я нагадую, що ви можете звертатися по безоплатну юридичну консультацію до е, юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів зараз на екрані, занотовуйте, якщо е, вам необхідна юридична консультація з приводу, наприклад, оформлення пенсій або виплат, або е, пошкодженого через російські обстріли майна. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Ну і ось наші посилання на соціальні мережі. Підписуйтесь у Фейсбуці «Медіаплатформа Вгору», в Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Залишайте свої коментарі, тисніть вподобайки та, будь ласка, поширюйте інформацію стосовно Херсона та Херсонщини. Посилання згодом про обличчя пропагандистів серед місцевих колаборантів і серед тих, хто заїхали до Херсонщини, там, наприклад, з Донбасу або з Росії. Матеріал про них вийшов на сайті медіаплатформи «Вгору». Посилання зараз же після ефіру додам у коментарі. Рекомендую до прочитання, щоб знати усіх їх в обличчя по іменам та прізвищам. Я дякую сьогодні, що ви були з нами, і зустрінемося вже наступного тижня у прямих ефірах на часі.